Всім доброго дня, AutoMarket Rivne знову на зв'язку. Друзі, Sprinter триста шістнадцять, дві тисячі вісімнадцятий рік, двадцять один дев'ятсот, стартуємо. Автомобіль в дуже хорошому стані, всі чотири колеса Goodyear, як новенькі. Рефрижератор з гідробортом, з боковою загрузкою. Розміри: довжина три вісімдесят, ширина йде в нас внутрішній два десять, висота два двадцять. Дуже хороший стан машинки. Вся рівненька, ціленька, не побита всередині нічого. В рами теж зовні жодних зажу-, зауважень.
Провини ми топимо у вині, і де наші відверті щирі діалоги, що нагадають нам, як бути людьми, а я біля себе
Має самописець, клімат, підігрів сидінь, сто дев'яносто дві тисячі пробігу.
посаджу тебе.
Двигунчик працює ідеально, рівненько, сухий, ніхто його навіть не мив. В общем, всі машинки у нас дуже хороші. Так що приїжджайте. Маємо дуже хороший вибір ревчиків, спарки однокаткові, з гідробортами, без гідробортів. Чекаємо всіх в AutoMarket Rivne. До зустрічі!